На сьогодні одна з моїх улюблених дегустацій — це дегустація риби. Справа в тому, що у Франківську вчора відкрився новий рибний магазин «Кремлайн» на вулиці Чорновола, 130. І я вже сьогодні тут для того, щоб скуштувати, що там є смачненького. Орієнтир — кольцо Чорновола. Якщо ми рухаємось з Пасічної, то з лівого боку Франко Донер Кебаб і за ним магазин «Кремлайн». Сьогодні наш пакетик на 935 гривень, так що йдемо їсти. От що-що, а найбільше я чекаю на момент дегустування, тому що це найприємніший процес. Почнемо з цього оселедця. Давайте покажу, який він тут у нас є, і зараз його замариную з цибулькою. Погляньте, який у нас оселедець. Гарнесенький. А, жирнесенький. Поглянь, яка краса всередині. Оселедчик просто топ. Реальний топ.
Ось таку.
Так, батька хоче ось таку. Слабосолене філе форелі. Чудовий шматочок, який має форму. Ну, взагалі такий класний, класний, свіженький. Погляньте. Яка свіженька риба. На. Супер. <laughs> Просто супер. Він такий слабо-слабо солений. Оселедець був суперовий, але цей кусочок взагалі ідеальний. Білесенькі, білесенькі кусочки, поглянь. Як правило, ось таке філе оселедця має такий хімозний запах, якихось ацетонів, бог зна чого. Тут він реально, реально от смаку того цілого оселедцю. Лосось холодного копчення. Маємо такий фіолетовий приємний розріз. Пробуємо. Ну, це вже більш солено. Така, знаєте, рибка вже під щось. Типу, я казав, що кажу, пивко, квас, щось хоче газованого. Непогано. Масляна холодного копчення. Я не пам'ятаю, коли останній раз я їв таку рибку і чи взагалі, ну, можливо, їв, але не пригадаю. Тому мені цікаво, яка вона у нас на смак. Ну, рибка така дуже-дуже м'яка. Батька пробує перший. Дуже м'якенька. М'якенька, біленька рибка. Ходи, скажи, добра? Так. Так. Це дуже смачна риба. Це реально смачна риба. Поглянь, як масло. Як масло. Якщо того разу у мене були якісь фаворити, цього разу фаворити всі. Я реально не можу тут виділити щось краще, щось гірше, тому що вся риба просто супер-супер смачна. Кожна з цих позицій просто ідеальна. Одним словом, я вам сказав, де магазин. Якщо будете в тих краях, обов'язково заходьте і купуйте рибку. Рибка, яка вартує уваги, це однозначно. Всім смачного.